Ось, друзі, що таке справжня очкотерапія. Дивіться, а? Як вам такі історії? І це прям посеред водойми. Бачите, відправили мене першопроходцем на нові містяки, а тут, між іншим, глибина під п'ять метрів вже. Бо в мене була чуйка сьогодні на гарну щуку. Може, вона сьогодні в нас і буде. О, друзі, так там четвера! Блін, капець. Ні, відпускай, попускай. Я ж кажу, була чуйка на гарну щуку, у Петрівни трофей. От такенна, друзі, щупаха у Наталії Петрівни. Ви тільки но подивіться, який монстр. Ну це реально вже такий міні-трофейчик. Трьошечка, я думаю, буде. Дивіться, яка набита, класна. Друзі, ви тільки но подивіться, яка краса. Бадянчик он вже жерлиці виставляє. Перша крига сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість офіційно відкрита. Оба! Невже це сталося? Цілий місяць зими пройшов, а ми тільки но виповзаємо на першу кригу. Дуже тоненька. Бачите, з одного удара пішні, чотири сантиметри десь. Але трішки сьогодні побігаємо на день морозчик. Бодя он вже другу жерлицю ставить. Побіг, поки я тут щось знімав, він вже виставляється. Так, ну що, до роботи. Отака краса. Деснянська вода. Там, он, бачите, ще гуляє. Ну, точніше, вже не гуляє, а вчора ще гуляла промоїна, а сьогодні вже все сковало кригою. Будемо виставляти жерлиці і розпочинати цей зимовий сезон. Друзі, всім салют, всім доброго ранку з першої криги сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Я радий вас всіх вітати на нашому YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. Позаду мене ще один Богдан.
І Петрівна. <laughs> Сьогодні у нас суперкомпанія, відкриття зимового сезону. Нарешті, як то кажуть, той самий день настав і ми вийшли на кригу. Як ви можете бачити, під ногами виходить з лунки водичка. Крига дуже тонка, біля трьох-чотирьох сантиметрів, тріщить, але сьогодні на день синоптики також обіцяють мороз, тож ми вискочили і будемо обережно собі рибалити та відкривати сезон. Обов'язково має бути під рукою пішня, щоб простукувати, тому що частина водойми, видно, що вчора гуляла, видно, що була промоїна, треба ходити дуже обережно і без пішні на кригу взагалі не виходьте. Зараз ми вже тут будемо розпочинати нашу риболовлю. Сьогодні в темі дня жерлиці, будемо ловити щуку на живця, будемо потім шукати окуня на балансири, на блешні, на мармишки. Ну, коротше, все як завжди по порядку. Ну, а зараз давайте будемо потиху-помалу розпочинати. Першою справою, як завжди, беремо наші наколіннички. Нарешті, друзі, нарешті оці звуки, <laughs> розчехляємося. Наш улюблений і самий практичний профмонтаж, тому що вода з лунок просто пре, тож без наколінників буде некомфортно розставляти жерлиці. Зараз давайте швиденько їх вдягнемо і отак можна прямо на водичку ставати та займатися своєю улюбленою справою. Буквально одна секунда і ми готові розпочинати. Так, ну, раз вже тут виходить в нас водичка, давайте доб'ємо першу луночку цього сезону, як то кажуть. І прямо тут поставимо жерлицю. Я думаю, що на, саме в цьому місці у нас клюне перша щука з вами. Будемо робити розпаковку. Наша сумочка. Жерлиці я з минулого сезону не перебирав. Зараз подивимося тут, в якому вони стані. Я думаю, що все з ними добре. В мене завжди в снастях порядок. От, і зараз будемо виставлятися. Отакі використовуємо жерлиці, теж від профмонтажа на високій нозі. І зараз будемо їх збирати. Зараз все це діло ми згадаємо, як робиться. Отаким чином і виходить крутецька, найкраща жерлиця. Так, жилочка в мене на жерлицях нуль тридцять п'ять, повідець флюрик нуль п'ятдесят п'ять, шостий чи восьмий номер трійника і вантажок оливка біля сімдесяти грамів. От, незамисловата така снасть, народна, проста і максимально практична. Давайте зараз покажу вам живчика. Тут вже виходить водичка. Змінимо дещо місце стоянки. Давайте покажемо, на кого ми сьогодні будемо ловити щуку. От таке відерце. Бодя спеціалізований кан забрав з собою. Ми розділили живця На дві тари. Дивіться, в нас є карасики і є декілька місцевих живців, можна так сказати, це отакі акунчики. От давайте окуня першого і поставимо. Отакий, ай-яй-яй, проворний акуньочок. І навіть плітка є, дивіться, навіть є така маленька плітка. Давайте її поставимо. Живця я вдягаю під спинний плавець, гачки гострі, відразу без проблем пробивають. І запускаємо всю цю справу в нашу луночку, з якої натекло вже, он, дивіться, скільки води. Давайте швидко ставити і будемо тікати. Я думаю, що ця вода, вона швиденько зараз підмерзне. Так, підматую біля чотирьох-п'яти разів, загинаю прапорець. І перша жерлиця цього сезону в нас виставлена. Все, друзі, тікаю. Бачите, вода виходить дуже і дуже швидко. Зараз забираємо живчика і йдемо виставлятися в надії на перші спрацювання. Подивимося, що сьогодні припіднесе нам ця водойма. Дуже хочеться сподіватися, що відкриття буде в нас трофейне, що буде гарна, класна щука. Ну, ми нашою компанією, як завжди, прикладемо для того всі зусилля. Продовжуємо, друзі, виставляти наші жерлиці. Кайф, я вже й забув, що то таке, коли тріщить під ногами крига. Дивіться, які гарні візерунки, я просто кайфую. Я думаю, що всі любителі зимової риболовлі, вони мене відразу ж зрозуміють. Кайф, просто так вийти на кригу і поставити вперше щуковочки.
A few moments later.
Ну що, друзі, не встигли розставити всі жерлиці, як Бодька відкриває рахунок. Є перша щучка з криги цього сезону і бадянчик відмітився. Отака, дивіться, грам, грам сімсот.
Так, не підходь, я.
Тут тонкіша, да, крига, я бачу, така. Зовсім і зовсім тонка. Бадянчик відмітився перший. Дивіться, яка зубата, треба йти за зєвником, за карцангом. А я, до речі, напевно, що їх вдома забув взагалі. От, отака щупаха. Недалеко від берега. А от, друзі, і Петрівна когось вмаслала. Поки я добіг. О, і щось там пручається, да? О, так, давай, віддавай, віддавай, якщо гарно. І у Петрівни, друзі, щось таке взяло нормальне. Давайте подивимося. Багра з собою нема. А він треба Петрівна чи ні? Чи ще не зрозуміло? <laughs> Бо в мене була чуйка сьогодні на гарну щуку. Може, вона сьогодні в нас і буде. О, друзі, так там четверо. Блін, капець.
Взагалі її не брав потім?
Ні, відпускай, попускай. Я ж кажу, була чуйка на гарну щуку, у Петрівни трофей сів.
Ще немає. Не...
Ви бачили, яку щукенцію Наталія Петрівна замаслала? Ой, попускай, попускай, якщо... О, єсть! Друзі, ми її взяли без багра. Клас! Дивіться, яка щука. Ну така трьоха. Наталі, давай пітюню. Привітайся з підписниками.
Всім привіт!
Клас, друзі, ви бачили цю рибу? Наталія Петрівна знає толк. І знаєш на кого? На окуня. На окуня. Ото нам трішки повезло, що в нас опинилося декілька окунів сьогодні. Отаке на народ щупаха, дивіться. Оба! Які ви крутаси робить. <laughs> Щас дасть Петрівні ляща. <laughs> Отаке на, друзі, щупаха у Наталії Петрівни. Ви тільки но подивіться, який монстр. Ну це реально вже такий міні-трофейчик. Трьошечка, я думаю, буде. Дивіться, яка набита, класна. А ну візьми її рівно, Петрівна. О, о, такі рибки. Дивіться, який екземпляр. На жерлиці кайфово. Наталія Петрівна, як завжди, по трофеям. От тебе коли не візьмеш, чуєш постійно трофей. Бомба, народ. Петрівні скинулись по лайкосику за таке чудове відкриття. Це бомба. Кайфово, друзі, будемо перезаряджати нашу жерлицю недалеко від берега, так само, як і у Боді, глибина біля півтора-два метри, і спрацював живець у вигляді окуня. Дивіться, як тріщить крига. Але Бодю це не зупиняє. Чергове спрацювання. Що ж буде на тому кінці жилки? Бодя вибирає слабину. Опа! І єсть. <laughs> Є, друзі, трофейний екземпляр. <laughs> Іначе все так епічно починалося, Бодя, а там живець. Можна на живця цю щуку ставити, чуєш?
Кстати, да, сейчас зарядим.
От на таку щуку, як Петрівна тільки що піймала, таку можна <laughs> на живця ставити. Єдина проблема буде зривати прапорець. Поки звільняли щуку, дивіться, яка калюжа натекла води. Жесть. Крига дуже тонка, Бодька відпускає свого трофея. Ну, майже Петрівну перебив, чуєш? <laughs> Красавчик, давай, пока-пока, щучка. Клич нам трофейні екземпляри. Дивіться, оце ми з Бодією буквально там хвилинку разом посиділи. Тому, друзі, будьте обережні і контролюйте всі моменти. А ми пішли. А кудись ми пішли? Може, чай пити підемо. Бодя, пішли чай пити. Так, ну що, друзі, перші щуки в нас вже піймані. До того ж є невеличкий навіть трофей, за що можна налити Наталії Петрівні чайка гарячого. Дивіться, як наливаю, що ж, що ж ліється на ящик. <laughs> Щоб ящик був такий же ж солодкий, як цей чай. Так, чайочок налитий. Петрівні можна вручати чашечку, а ми будемо зараз діставати наші балансирчики. Блін, порозливав чай. Ну нічого, зараз зробимо отак і все. То, щоб коли на ящик сідаєш, щоб прилипнути <laughs> і сидіти весь день на одній лунці, дубасить окуня. Так, жарти жартами, а ми будемо зараз розпочинати окуньову рибалку. Хочеться потестувати вже нарешті новиночку цього сезону. У нас сьогодні дві робочі вудки. Я думаю, оцю ви могли бачити в моїх відео В минулому сезоні це флагман Фріз шістдесят сантиметрів, вудочка з м'якою вершинкою, яку я використовував під ловлю на балансирчики. Поставив одноіменну катушечку Фріз, вчора от тільки намотав свіженьку нуль шістнадцяту жилочку. І цей комплект на пару з новинкою ми з Петрівною будемо використовувати під балансири на окуня. А взагалі-то фріз ідеально підходить під балансири плюс-мінус п'ять сантиметрів. От п'ятерочка якраз ідеальний варіант саме під цю модельку, але я з успіхом ловив і на два, і на три сантиметри. Ну, більш, більш доречною буде саме оця новинка, яка від самого початку була розроблена під ловлю на мікробаланси. Зараз я вам покажу різницю. Дивіться, наскільки тут м'який йде кінчик, він дуже інформативний. І от якраз під двоєчки, під троєчки саме оця флагман Slighted п'ятдесят п'ята буде те, що треба. Це, друзі, оновлена моделька легендарної вудки флагман Ice Pro, яка вийшла в цьому сезоні, от буквально декілька тижнів назад вона лише з'явилася в Україні. І оця новиночка, я думаю, розірве ринок, як це в свій час зробив Ice Pro. От. Ну, бачите, інші кольори. В Ice Pro була зелена вершинка, тут червона. Як на мене, це самий такий вдалий варіант. Її найкраще видно на фоні білого снігу. Катушечка тут теж фріз на довгій лапці, щоб можна було тримати отаким хватом, як всі в простонароді називають пістолет. Дуже так зручно брати навіть в рукавичках і шукати окуня з балансирами. По балансирчикам, друзі, будемо, напевно, що розпочинати з перевірених малючків. Це акуратовські гібриди, які вийшли теж лише в минулому сезоні. Це новиночка минулого року. Зараз дістану з сумки. У мене тут все, бачите, запаковано. Сумка наша профмонтаж, а всередині коробочки. Перша коробочка з двоєчками і троєчками, а друга з балансирами п'ять сантиметрів. Ну, п'ятерки поки трогати не будемо, розпочнемо з наших малюків. Це, дивіться, класична моделька два і три сантиметри акурат. А оце двохсантиметрові гібриди. От саме на них зараз і будемо рибалити. Дивіться, яка унікальна форма балансира. Дуже гострі гачки, підвіски стрійника нема. Тобто, бачите, є передній і задній гачок. До речі, в тому році на ці балансири навіть відразу по два окуні чіплялося. На передній і на задній діставав. Ото було прикольно. От. Ну і давайте щось яскраве і щось натуральне. Я думаю, що з оцих двох розпочнемо. Це взагалі два моїх улюблених кольори. От такий, бачите, світлофорчик і другий натуралочка під рибку. Давайте або я, або Петрівна з того чи іншого розпочнемо, а далі будемо дивитися по ситуації, які кольори будуть кращі, чи буде взагалі сьогодні працювати в нас балансир, чи є тут окунь на даних місцяках. Звісно, що з собою в нас є І мармишечки. Ось мої набори безмотильних та спортивних мотильних мармишок від чорної саламандри. Дивіться, он, безмотилочки, наші улюблені вудки Стілет. І тут є в мене спортивні, оснащені точеними мормишками. І мотиль, як бачите, також з собою в мене в мотильниці є. Вон, бачите, декілька вудок оснащено заздалегідь вдома, але хочеться розпочати саме з балансирів. Тому давайте зачиняємо наш ящик. Перші стартові такі приманочки ми вже з вами обрали. Ось вони в кадрі. Тут в мене на одній вудці вже стоїть застібка американка невеличкого розміру. Можна в'язати напряму, можна ставити маленьку американку. Як на мене, це ніяким чином не повпливає на результат риболовлі. І дивіться, як вгружається кінчик цієї вудочки при вазі балансира в чотири грами. Дивіться, бачите, як відпрацьовує? Взагалі бомба. Те, що я вам казав, дуже інформативна, яскрава вершиночка, а далі йде жорсткий бланк, який при підсічці, бачите, він вгружається і просіче вам і щуку, і навіть, я думаю, судачка. От, дуже прикольна вудка, я вже хочу заробити на неї перші клювання. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Мотає бочка, давай, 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 давай! Опа! І, і, і єсть, да?
Я. И есть, и есть.
І єсть! <laughs>
И есть, и есть.
Бадянчик, а що це ти по живцям?
Пиздец. З'їла саме сраку.
Знову живець у боді, друзі.
З'їла саме.
Бадянчик, вчись у Петрівни. Нам ще до неї рости і рости з тобою. Ми як леш перед два, не можемо нормально щуку поймати. Ну от Петрівна хоч сьогодні нам рибалку покаже, а ми з тобою так, дилетанти. Бачите, друзі, і диви, яка побита. Оце щуки Петрівни, диви, кусають у цих щук.
А то йде так.
Я ж кажу, на живця її треба ставити.
A few moments later.
Опа! Опа! Бодя поліпшує розмір. <laughs> Ну це вже більше, бодька.
Ну, такенького окунька, отакий.
На отакенького конька, да? Читерський живець. Ця ж велика щука, до речі, теж на окуня взяла. Дивіться, друзі, от такі щуки. І знову побита. Чи після сітки, дивіться. І минула твоя була, диви, подерта. Сітка, да? З сітки пішла.
Ага.
Коротше, бадянчик відмічається черговою щукою. Невеликий розмір, але це вже у боді третя чи четверта. У нас поки одна, але велика. Дивіться, як взяла. Тут крига дещо товстіша. Там я ставив тільки що жерлиці. А, на карася, на карася.
А ні, на карася.
Там я ставив жерлиці, то ситуація по кризі слабкіша. Там такі он промойнки місцями є. Треба їх обережно обходити. Але яка ж краса зараз на кризі, друзі. Йо-майо. Просто неймовірний кайф. Продовжуємо пошуки окуня, активно пересуваємось По водоймі шукаємо активну рибку. Бачите, луночки замерзають на очах. Тільки но пробив, вже підмерзає. Окунь взагалі себе ніяк не проявляє, і головна причина на те – його відсутність. Бодя тільки що бігав з підводною камерою, каже, що взагалі нічого на дні нема. Таке враження, що приїхали рибалити на якийсь стадіон. Ну, я все ж таки вирішив пробігтися по таким самим цікавим, на мій погляд, місцям. Іноді буває таке, що рибу наче в камеру не видно, але потім опускаєш балансир і ці окуні просто злітаються на приманку. Тому зараз в активному темпі пробіжусь тут по певним локаціям, а далі, напевно, що в нас буде перехід. Підемо в іншу частину водойми, жерлиці залишимо, адже покльовок на них все менше і менше до обіду. І я думаю, можна прогулятися, подивитися ситуацію на подальші рибалки. Прийняли рішення пересуватися далі на інші місця. Окуня так і не вдалося знайти, що з підводною камерою, що з балансирами. Дивіться, яка ситуація на водоймі. Отам всюди лід сантиметри півтора, де нема снігу, а нам треба аж он туди, за всі промоїни. Не знаю, чи посередині обходити, простукувати пішньою, чи он Бодя уздовж берега пішов. Зараз будемо рухатись. Взяли санчата, взяли обов'язково пішню і рухаємось. Будемо шукати рибу там, де вона є, тому що на тих місцяках окуня не було взагалі. Ну, тут такий лід, бачите, чикси прошиваються, але пройти можна. Потиху, помалу, обережненько, тут глибина невелика, рухаємось. Рухаємось на пошуки окуня. Ось, друзі, що таке справжня очкотерапія. Дивіться, а? Як вам такі історії? І це прям посеред водойми. Бачите, відправили мене першопроходцем на нові містяки, а тут, між іншим, глибина під п'ять метрів вже. От, але обережно крадемося. Пішньою простукую.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, нарешті ми дібралися до місць, на які дуже хотіли потрапити. Дивіться, тут в нас промоїна, взагалі хотіли походити в цій області, але крига ще не всюди надійна. Туди сто відсотків не поліземо, бо тут і так три сантиметри всього-навсього. Дістав я свій діперочок, оновлений діпер Чір плюс три, і зараз за допомогою його хочу познаходити самі перспективні ділянки. Там, де є тверде дно, де є перепади, діпер все це діло малює на відмінно. Тут у нас глибина три і дев'ять метри, риби немає.
Перепадів нема, тому що на всіх лунках плюс-мінус така глибина. Я хочу знайти перспективну бровочку. Тут є такі прикольні локації, вони дуже і дуже локальні. Тому зараз всю цю справу помалюємо і потім вже будемо пробувати ловити. Ми сюди йшли, щоб якраз таки по цим приямкам половити. Бачите, тут вже чотири метри. Знову ж таки, білої риби взагалі нема, нічого не повзає по дну. Крига тріщить під ногами, але добре, що на дворі мороз. То вона хоч більш-менш планомірно замерзає і тримає нашу вагу. До речі, діпер, хто не знає, він також б'є через прозорий лід. Не обов'язково бити лунку, коли відлига і на льду є вода, він більш-менш пробиває і через лід. Це такий лайфхак, про котрий не всі знають, але якщо, дивіться, отак поставити на мокре, він також б'є. Дуже зручно, особливо в плюсову температуру. Ну, будете знати. Так, отут десь має бути рельєф. Давайте будемо простукувати. Бачите, он, там буквально півтора сантиметри крига. чотири метри і тверде дно. Бодя, я знайшов твердяк, отут диви. Червона полоска на дні, друзі, бачите? Оця, це тверде дно. Ну, от, отут є сенс подивитися, чи є риба. Діпер малює на відмінно такі історії. Давайте ще одну луночку поряд зробимо. Тут є місцяки, де є твердячок, і сюди стає іноді гарний окунь. Чікс. О, і тут тверде дно. Бачите, червоним малює. Отут є сенс спробувати, хоча глибина без перепадів. Оці луночки біля промоїни треба буде зараз пробити підводною камерою.
One hour later.
У нас чергове спрацювання є щучка. Не дуже велика, але мотала гарно. Нарешті дочекався, бляха, і я першу покльовочку на жерлиці. Ух, яка гарна була розмотка. Трішечки пручається. О, ну така, докілушна. Дивіться, народ, перша моя, перша моя щучка цього сезону. Отака невеличка, але є. І клюнула на карасика. О, руки мерзнуть, я тільки що половив на балансирчик, трішки побігав. І скажу я вам так, пальці дубіють, тому ховаюся у варіжку і буду йти за зєвником, за карцангом та відчіпляти щуку з гачка. Давайте підмотаємо жерлицю.
Ну, прикольно, нарешті спрацювала. Ми вже пробіглися нормально так з балансирами. Жодної покльовки окуня поки що не було. Блін, руки мерзнуть, навіть от варіжки вдягнув. Капець, вітер подув з непривички. Організм лише звикає до такого температурного режиму. До цього їздив останній раз на рибалку, температура на дворі була плюс три, а сьогодні зранку мінус десять. Є трішки різниця, друзі. От, ну давайте будемо зараз доматувати і підемо звільняти щучку, тому що без інструменту буде зробити це важко. Так, ну що, друзі, підійшла наша сьогоднішня з вами риболовля до свого логічного завершення. Будемо зараз йти збирати наші жерлиці. На жаль, так і не дочекалися ми вечірнього виходу щуки, його банально не було. Жодної покльовки з обіду на всі наші жерлиці, жодної покльовки на балансир, на мотильну та безмотильну мормишку, на балду, на зимову блешню. Коротше, перепробували сьогодні майже все, що було в наших ящиках. Навіть не майже все, а дійсно все. Пройшлись десь біля сотні лунок, щоб не збрехати, з підводною камерою, з діпером, з різними снастями, і в жодній лунці не побачили ні одного окуня та, на жаль, ні однієї якоїсь білої рибки. Риби банально нема, водойма наче пуста, і крім щуки ми сьогодні дійсно не побачили жодної рибки в полі нашого зору. Пройшли неймовірно велику акваторію, бігали на перспективні локації, де минулі роки ловили і окуня, і білу, взагалі по нулям. Добре, що є техніка, тепер хоч для себе розуміє, що там просто нема риби. Не те, що вона сьогодні не клювала, або ми щось робили не так, її банально там нема. Ні діпер, ні підводна камера взагалі нічого не показали на здоровенну акваторію. Єдине, що повезло зранку попасти на невеличкий вихід щуки. Наталія Петрівна відмітилась непоганою щупахою біля трьох кілограмів. Ми з Бодькою також відкрили рахунок в цьому сезоні, чому, власне, дуже-дуже задоволені. Тож, друзі, на цій приємній ноті, напевно, будемо завершувати. Завтра їдемо в розвідку на нові місця, тож чекайте наступні відео. Я думаю, що і окунь, і плітка обов'язково буде. Сьогодні відкрилися по жерлицям, перші щуки піймані, чого, друзі, і вам бажаємо. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей і побачимось на наступному тижні. А може навіть і раніше, якщо буде кльов. <laughs>